Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга, а канал мій називається «Вінтаж і мопсомама», тому що періодично, крім вінтажу, я показую ще свого мопса. Це щаслива дівчинка, яку звуть Стефанія, улюблениця наша. Найчастіше вона з'являється наприкінці відео і бажає різних приємностей. Перед вами аукціонний лот з прикрасами від Джоан Ріверс. Я його придбала на маркетплейсі eBay, ну, як майже все, що показую на каналі. Викупивши цей лот, я зраділа, бо дуже рідко можна натрапити на вироби цієї компанії у такій кількості ще й від одного продавця. Звичайно, він не дешевий, і є деякі нюанси, які роздивитися на фото було неможливо. Тобто не все так веселково, як здається на перший погляд. Але загалом лот хороший, і його придбання – це велика удача. Я трохи змінила формат відео, а саме початок. Виклала усе. Тут, здається, 16 прикрас. Зараз я трохи приберу, щоб було зручніше, і продовжимо. А розпочнемо ми сьогоднішній огляд ось із такого довгого кольє.
яке складається з маленьких циліндричних елементів, з'єднаних між собою. Вони розташовані у три ряди. Є замок краб і шильдик з фірмовим маркуванням Джоан Ріверс, а з іншої сторони China. Цей виріб виготовлено після нульових. Воно пластичне, дуже приємне на дотик, сплав металу кольору рожевого золота, і стан збереження у нього непоганий. Сережки-цвяшки, ось такі рухливі, класичний колір золота і три овали, з'єднані між собою. Стан збереження чудовий. На стоперах або заглушках тугенько закриваються. Є фірмове маркування, ось тут на силіконі написано Джоан Ріверс. І на цій теж. Довжина 4,5 см. Універсальні, гарненькі, легесенькі вони. Розкішний годинник, габаритний, має вагу, круглий циферблат, оздоблений мікрокристалами прозорого кольору, білосніжний ремінець, виготовлений з екошкіри, але гарної якості, без заломів. Стан збереження прекрасний. Японський механізм і навіть є захист від води.
Ну, на моєму тендітному зап'ястку виглядає досить помпезно, але якщо на трошки більшу ручку, буде дуже гарно. Важкенький. Джоан Олександра Молінські – звичайна дівчинка з Брукліна, яка виросла і стала талановитою дизайнеркою ювелірних прикрас. Але цей шлях був довгим і непростим. Вона змінила багато професій, від консультанта у магазині до акторки і письменниці. А вже у 90-х роках захопилася створенням ювелірної біжутерії і, як бачимо, досягла успіху. Прекрасні сережки-пусети у вигляді бантиків. Чорна густа емаль і прозорі кристали. Простота і вишуканість. Нічого зайвого. Ось тут є маркування і на одній, і на іншій сережці. І стан збереження чудовий. Теж поміряю для вас. І вони мають розмір, ширина 3 см, а довжина майже 3, десь 2,7. Симпатичні, святкові, гарні дуже. І браслет дуже якісний, але ви, мабуть, вже й без мене побачили, що лицева сторона виглядає як темне срібло, а зворот кольору античного золота, ну таке, дуже потускніло. Ось тут є маркування, ну, стан збереження у нього незадовільний, тому що все покриття золоте майже зійшло. Є красиві кристали прозорі, їх три, і вони в гарному стані.
Він невеличкий, важкенький, має замок коробочку, але з ним сталася якась біда. Ну, полежить, почекає. Можливо, я щось придумаю. Ну, це, мабуть, треба або робити позолочення, або посріблення. Ну, зараз я таким не займаюсь, на жаль. Довжину не поміряла. Ну, 18,5. Шкода. Прекрасне кольє, центральний акцентний елемент якого ви вже, мабуть, роздивилися. Зверху фантазійний візерунок, а знизу, зверніть увагу, темно-сіра графітова емаль. Яка кропітка робота. Заповнити всі ось ці частинки. Вставки пластик чорного кольору, бейл теж оздоблений візерунком, зі звороту цікаве брашування і маркування Джоан Ріверс. Все це добро знаходиться на воскових шнурах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це така основа текстильна. Є замок, крап, подовжувальний ланцюжок і маркування China, а тут дублюється, як і на кулоні Джоан Ріверс. Стан збереження дуже гарний, центральний елемент важкенький. Це стиль бохо. Взагалі, прикраси від Джоан Ріверс не можна назвати дуже вінтажними, але стилістично вироби переносять нас у 30-40-ві роки минулого століття.
Довжина сантиметрів 34 під саму шийку, але плюс 6,5-7 сантиметрів можна збільшити. Дуже красивий. Так, далі, серед прикрас цієї дизайнерки є дуже багато реплік виробів Фаберже. Ось і мені дістався такий комплект. Це кулон у вигляді яйця Фаберже, покритий помаранчевого кольору емаллю, і на ньому знаходиться такий бантик чорний. Сережки трошки менші за розміром, з такою гарною швензою зручною, надійною. Теж мають форму яйця з ідентичним оздобленням. Дуже виграшно виглядає поєднання кольорів помаранчевого і чорного. Ланцюжок тонесенький, колір такого яскравого золота, теж прикраса виготовлена після нульових у Китаї, там зосереджені фабрики Джоан Ріверс, і довжина 40 см, плюс 8. А сережечки десь, мабуть, до 2 см зі швензою, 2,5. Ось такий чудовий дует. Кліпси. Лицева сторона відмінна. Дуже мені схожі на колоски, ну або листочки. Мають форму конго, туга лапка, є маркування на одній і на іншій. Але ця має прекрасний вигляд, як з лицевої, так і з внутрішньої сторони. Ця чудова з лиця, а зворот трохи потемнів.
Але на функціонал це абсолютно не впливає. Важкі, дуже якісні. Береш у руки, і це відчувається. Теж, як і сережки, базові. Можна і на урочисту подію, і можна на повсякдень. Ще один годинник, але не зовсім. Ось його можна зняти і залишиться гарне кольє з підвісками. Підвісок 3. Це чотирьохлисник, бджілка і слоник з піднятим хоботом. Всі вони символізують удачу, везіння, добробут. Стан збереження, ідеальний. Якірне плетіння ланцюжка і є маркування. Тут не пишуть чайна, тому це виріб, виготовлений в Америці у 90-х роках. Ну і годинник, який можна носити як підвіс, додавши, має золоту основу, чорний циферблат і оздоблений прозорими кристалами, кварцовий. Теж треба нести майстру. Дуже гарний. Аксесуар прикраса. І естетика, і функціонал, як я кажу. Ну і кольє, якому не потрібні партнери, воно виступає соло. Просто вау. І чомусь воно мені нагадує не літо, хоча елементи квіти, а осінь, зиму.
Оздоблення прозорі кристали, досить великі, і метал срібного кольору з чорнінням, проглядаються жилочки, гарна деталізація, якість дуже висока. Ось подивіться. Є замок крап, який на більшості прикрас від Джоан Ріверс, і маркування. Це вже після нульових. Так. Але гарнюще просто перехоплює подих. І важке. Поміряємо довжину. Так, 40 сантиметрів плюс 7. Вони рухливі, ці елементи. Я думаю, що буде гарно лежати на шийці, точніше, в зоні декольте. Наступна пара сережок, і вона ж на сьогодні остання. Ось такі краплі. На лицевій стороні мають тендітне брашування, метал чорного кольору на швензах і ось така зворотня сторона, теж брашована. Маркування є ось тут, на дужці, і тут теж. Не важкі, рухливі, базові і мають розмір, я поміряю без швензи, саму крапельку 3,5. Можна навіть носити ось із цим кольє. Колір металу підходить. Далі два аксесуари, два красені, чудові яскраві годинники. Один червоний, а інший фісташковий.
Оздоблення прозорими кристалами, перламутровий циферблат, овальна форма, ремінець оригінальний, нагадує плетіння соломкою, шкіряний, є номер батарейки, японський механізм, ну і сталевий корпус. Такий унікальний дизайн і неперевершена якість. Ремінець майже без заломів, стан збереження у нього хороший. Ну і ось цей гарний аксесуар. Тут корпус, зверніть увагу, оздоблений шкірою. Ремінець теж дуже якісний, шкіряний, але лаковий, не матовий, а блискучий і нагадує шкіру рептилії. Пітон, мабуть. Теж перламутровий циферблат, японський механізм, сталевий корпус, ну, все як завжди. Має вагу. Ось так виглядає на руці. Ну, красунчики обидва. Якщо б прийшлось вибирати, не знаю, який би я обрала. Ну, а вишенькою сьогоднішнього показу є ось це кольє Омега і до нього кліпси зі змінними кабошонами. Зараз все гарнесенько роздивимося. Це 9-10 кабошонів до кулона. Вони виготовлені з люциту, грановані, фацетні. А ось це Парні кабошони до кліпсів. Кольори перекликаються. Можна комбінувати, можна одягти блакитний кабошон, ну такий він синій, в кулон, а ось такі лимонні одягти в кліпси. Або поєднувати бірюзовий з рожевим, теж буде непогано. Або ось такий коньячний з цитриновим. Ну, можна компонувати як завгодно. А можна одягати, ось як тут, бусковий кабошон в кліпсах, легко дуже його витягти і поставити інший. І вже прикраса виглядає інакше. Жорстка основа, є замок краб, подовжувач і шильдик. Ага, чайна немає, значить це 90-ті. І шильдик такий манюній, що й не візьмеш до рук. Ось тут написано Джоан Ріверс. І на кліпсах. Ось тут. Чудова якість. А стан збереження абсолют. Виглядає ніби old stock. Не думаю, що хтось носив ці прикраси, бо колір металу лимонне золото незмінний. Він гарно дуже виглядає, ніби з магазину. І кабошони так само. Ось. Перевіряти легко, звернувши увагу на зворот. Все на місці. Покриття збереглося. Чудово. Ну що, на сьогодні все. Я бажаю вам успіху. До зустрічі в наступних відео. До побачення!